27 квітня 2013 року у місті Золочеві фани футбольного клубу «Сокіл» провели марш в підтримку команди з банерами, прапорами та димовими шашками, вигукуючи «Нам потрібен футбольний клуб «Сокіл». Вболівальники пройшли вулицями Золочева. Нагадаємо, що у цьому році футбольний клуб «Сокіл Золочів» може припинити своє існування. Причина проста і дуже поширена у нашій країні – відсутність фінансування. Тому прихильники Золочівського «Сокола» вирішили докласти максимальних зусиль для того, щоб наш клуб продовжував свою діяльність. Фани звертаються по допомогу до всіх золочів'ян, яким не байдужа команда, допомогти із фінансуванням.
Ну що з цим поробиш, такі ми вже люди, як є не цінуєм, а потім не буде. У нас була команда, звалася «Динамо», її розпродали до бісової мами. Яка ганьба, який позор, ні пива, ні футболу, один рок-н-рол. Яка ганьба, який позор, ні пива, ні футболу, один. У нас було своє пиво, львівське звалося, продати Славутичу йому довелося. Славутич не пиво, Славутич консерви, і львівський завод увійшов в їх резерви. Яка ганьба, який позор, ні пива, ні футболу, один рок-н-рол. Яка ганьба, який позор, ні пива, ні футболу, один. Та добре, як подумати, нема в нас рок-н-ролу. І взагалі в країні в нас ніякого приколу. Нема куди поїхати, нема куди сходити, нема кого послухати. Ну як так можна жити? Яка ганьба, який позор, ні пива, ні футболу, один рок-н-рол. Яка ганьба, який позор, ні пива, ні футболу, один.
Що за клуб і що за місто? Це Золочів і Сокіл наш! І переможемо ми! Звісно, сьогодні, завтра, кожен раз! Рідне місто, рідний клуб! Сокіл! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!